Друзі, всім привіт, ми з України, а саме з Полтавщини. Прийшли до наших цесарок, щоб показати вам. Разом з ними та курчата. Воно щось. Давайте зараз подивимося, бо щось бачу, мене курча стоїть. Друзі, потрібно, мабуть, таблетку дати, бо щось я бачу, що з ним щось не так. Бо в мене така ж курча на щиту. За всіми дивлюся, і тільки хтось десь стоїть, зразу підходжу. Тому що в мене їх не так багато, не 200 там. І на кожне курча на щиту. Давай лови. Так. Друзі, все, рятуємо. Бо ми тільки що його ловили, а в нього ноги померзли. Мабуть, будемо всіх курчат кудись, щоб їм тепліше стало. Бачите, друзі? Він замерз, ми його в кухню, йому там зробимо нормальні умови. Це араукан, це дуже, я вам скажу, у нас це дуже ціниться. Ми хочемо арауканів розводити тут, а то будуть в городі тільки араукани. Це дуже цінна для нас птиця. Ми без нього не зможемо. А зараз ще араукан найбільший півень. Пішли, я зараз в кухню все зробимо. Зараз ми йому дамо. Друзі, зараз ми йому дамо їди, води. Ось його сюди переселили. Таку кліточку. Бачите, в нього він замерз. І ноги у нього були замерзли. Ну, це хорошо, що ми це замітили. Добре, друзі, всім пока-пока. Буду давати йому зараз води, їди.